Друзі, всім привіт! На жаль, Spirit вийшли у фінал PGL Astana 2025. Це в якійсь мірі було такою незворотньою історією. Все-таки для них не вийти в фінал цього турніру, не виграти цей турнір, особливо якщо NAVI вилетіли. Це було б тотальним провалом, але FURIA дали нам надію. Дали нам надію, яку потім забрали, і це нормально. Це нормально. Тому сьогодні говоримо про PGL Astana, про матчі півфіналів, про матч за третє місце, дуже коротенько, та про фінал, звісно. Дуже вдячний вам за підтримку під минулим відео. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте. Це дуже важливо. Лайки прям надзвичайно важливі. Я зараз бачу по цих відео, що тільки ви трошечки почали більше лайкати, понеслось. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі. Для них вийшло сьогодні ексклюзивне відео, де ми обговорювали NIP, NAVI, HEROIC, ну просто купу всього, більше 50 хвилин в ексклюзивному ролику. Він доступний від 35 гривень на місяць. Також це доступно спонсорам на Донателло. Всі посилання в описі до цього відео є. Якщо хочете мене теж підтримати, то дякую. Власне, так. На жаль, ці відео я не дуже маю багато часу монтувати, робити вставочки, тому це більше розмовний формат на цьому турнірі. Я відразу попереджаю, перепрошую, що так, на Далласі, я думаю, буде все у більш звичному форматі. Тож, переходимо. Першим матчем у нас було Aurora проти ASTRALIS і ASTRALIS у фіналі! ASTRALIS у фіналі! ASTRALIS у фіналі! Поступилися Aurora, попри виграну першу мапу Міраж, яку вони доволі несподівано для мене пікнули. Вони далі не змогли конвертувати оцей свій первинний успіх у щось більше. Показали непогану атаку, але все-таки є в ASTRALIS чим чіплятися. І тут я маю на увазі Штайра, і особливо, якщо ще Ставн, ну, не курить люльку десь збоку, то вся команда виглядає доволі притомно. Так, знову ж таки, є питання до Ябі. Девайс міг би трошечки більше імпакту дати, але команда майже камбекнула. І, ну, програйте менше клатчів, і ви забираєте цю мапу. Знову прекрасна гра від Воксика, хороша гра від Вікадії, дуже подобалося. І навіть Жота 8 на 17 не завадив цій команді виграти цю мапу. Але далі була мапа Нюк, яку пікали ASTRALIS. Попри те, що в якийсь момент здавалося, що вони втратили оцю нитку, контроль оцього матчу, ми побачили ідеальний захист. 9-0 в захисті ASTRALIS відіграли. Тут же ковалем успіху основним став Ставн. Штайр знову ж таки тримає свій рівень. В захисті Ставн просто 4 КД, 185 АДР. Ну, там людина видавала просто щось неймовірне. Ну і, звісно, від девайса були ключові важливі речі.
Він вміє зробити такі 1, 2, 3 раунди, де він зробить 2 кіли і виграє вам те, що потрібно. В Аврори питання до Воксіка, зазвичай від нього на нюкові якось більше імпакту, було не дуже красиво. А Вікадія та Мейджор також не вразили, очевидно, як ви бачите. Ну і Ксантарес. Ксантарес у плей-офф, він найкращий гравець Аврори у плей-офф у цьому році, але проблема в тому, що найкращий гравець Аврори у плей-офф у цьому році має рейтинг 1.03. Ось так. Ну і Train — це було просто до побачення. Aurora взагалі не має готової мапи Train. Після того, як в них забрали Вертіго, додали Train. Ну, не вражає Вертіго зовсім, це часто є проблемна для них точка. Астраліс цю мапу ще не грали з Гуксі. Гуксі ніколи на цій мапі на професійному рівні. І вони приходять і дають 13-3. Там Девайс відразу почав з ейса, просто на розслабоні зробив спокійний ейс в першому раунді. Ну, все чудово. 9-3. Тут насправді навіть цих трьох раундів могло не бути від Аврори. Тотальна домінація від Девайса в захисті, тотальна домінація від Девайса в атаці. Ну, не тільки від нього, але тут, ну, якби ми рахуємо по чотирьох раундах, але цього достатньо, цього достатньо. Два гравці Астраліс роблять рейтинг 2 або більше. Ну, це команда, яка, ну, домінує. Я був дуже приємно вражений, було класно за цим спостерігати. Знову ж таки, відмічаємо Штаєра, який в неймовірній формі у плей-офф цього турніру. Ставн, він досі найкращий гравець команди на цьому турнірі. Ми зараз дивимося з вами на цю статистику. Ми бачимо, що Ставн 1.20, Штайр вже до 1.15 піднявся, Девайс 1.14. Виглядає прекрасно, але ми ще накидаємо фільтр, який я пропустив, звісно. Чи не пропустив? This is so bad. Playoffs. Так, вже оновилися. І ми бачимо, що Штайр найкращий гравець у плей-офф 1.47. 1.47 за 6 мап у плей-офф. Це просто неймовірний рівень. Дуже добре виступив молодий данець. Виступає поки що. Ще один матч, ще мінімум 3 мапи у нього. Тому це дуже симпатично. Ну і, звісно, відмічаємо Ставна, для якого 1.18 у плей-офф. Так, це гірше, ніж у групі, але алло, Ставн на арені у плей-офф видає 1.18 за 6 мап. Що ще треба? Ось, тому маємо таку ситуацію, що Астраліс вперше зіграють у плей-офф LAN турніру з червня 2022 року, коли вони поступилися HEROIC. <clears throat> Поступилися HEROIC, дивимося, за HEROIC грали. Ну, Кедія не рахуємо, за HEROIC грав Ставн. А, блін, я б і після цього турніру перейшов. Ну, не так прикольно, як я хотів, але все рівно непогано. Ось, тоді Астраліс поступилися, Блейм отримав MVP.
А толку нуль. Боже, EVP від Анаркеса, де ви ще таке побачите? Ось, тому такий результат для них. І ще цікавим є те, що останнє вони виходили у фінал великого LAN-турніру, бо цей Pinnacle, він як він? Pinnacle Cup Championship, він не був великим LAN-турніром, ви самі бачили, які там команди. Там Анаркіс грав з командою The Finest. А от востаннє вони грали у фіналі великого LAN-турніру, це було у Бахрейні, місті Ріфа, на Blast Pro Series 2019. Там вони виграли, здобули перемогу над Liquid. Дюпрі отримав MVP. Дуже дивний формат, ну, жахливий, точніше, формат, але такий був тоді у Бласту, щоб на 3 дні робити турніри. Ось 5, ні, 5, 5,5 років команда не грала у фіналах. Це великих LAN-турнірів. Це дуже-дуже хороший для них результат. Гуксі приходить і робить свою роботу. Все те, що ми вчора казали. Команда структурована, команда цікава, команда грає без тиску. І враховуючи оці історії про те, що гравці BESTIA не можуть отримати візу в США, їх хтось муситиме міняти. Я не впевнений, що знайдеться південноамериканська команда, яка встигне вчасно замінити Бестію. Я не впевнений. Тому всяке може бути. Подивимося, що там станеться. Ну, я думаю, що все-таки Бестію будуть міняти американці, але теоретично якийсь росіянин теж може не доїхати, і Астраліс ще можуть отримати invite. Але це я так. Це просто хотілося б цю команду цікаву, наразі цікаву, побачити на мейджорі, бо далі в них турнірів нема. Хіба CCT будуть приймати всякі. Така ситуація. Другим півфіналом у нас було FURIA проти Spirit. А FURIA стартували з прекрасної гри на мапи Train. А в атаці ми відмічаємо однозначно, крім Ксерато, Єкіндара, скільки він віддав ключових моментів, скільки він вивіз до цих приколів зі смоками, під смоками, за смоками грав, робив свої кіли, triple кіли, чудово виглядав, дуже, дуже сподобався латвієць. Ну і вся команда, ви бачите, зіграла в плюс КД. А в захисті там вже були питання до Єкіндара, зокрема, але ми оцінюємо за дві половини, і Ксерато, молодой, жодного імпакту від Донка, 9 на 16. Він найгірший гравець на мапі за цим. Ви бачите, як тільки Spirit вимикається Донк, ну от вони навіть з таким Донком вони зіграли 13-7. 13-7 в атаці 5 раундів. Просто уявіть, якби він дав вдвічі більше кілів. Зовсім по-інакшому могло все скластися, руйнувалась би економіка і так далі. У Фурії Train дуже хороша мапа. Наразі ми бачимо, що андердоги, що логічно, намагаються грати цю мапу, тому що вона не готова буде у всіх, і всі намагаються уникати такі більшість топ-команд. І це шанс для цієї самої Фурії, для NIP, навіть для Астраліс на Decider якийсь, це шанс забирати раунди. На мапі Нюк Не дуже добрий захист склався у FURIA, але в моменті здалося, що зможуть вони камбекнути в атаці. Не склалося, на жаль. Тут ми вже побачили ці перші погані мапи від Фолена. Це мало коли статися, він не може там стабільно триматися біля 1.10 рейтингу, це ненормально. Також від молодого було значно менше імпакту, ніж хотілося би, але все ж він був. Ну і, звісно, прокинувся Донк. Донк 21 на 17, в атаці 14 на 9, і цього достатньо, на жаль, для того. Плюс було декілька прям unlucky моментів, програвалися трошки дурнуваті клатчі, і ще дурнуваті клатчі на мапі Міраж програвали. Зокрема, клатч від Зонтікса, наприклад, де він 1 в 2 не дав задефузити, просто одним спреєм поклав і буквально трьома кулями. Ну і тут ми знову ж таки відмічаємо і Фолена, який в захисті зробив, ой, в атаці зробив всього один кіл на 12 смертей, 0,08 рейтингу, це просто капець. І в захисті від нього також не дуже багато було імпакту. Ну і, звісно, Донка 27 на 11. 27 на 11. Там людина і на нюку вона на 20 хп робила даблкіли проти фулхіпових типів. І тут вона зараз теж виходить і вносить свій імпакт надзвичайно швидко, надзвичайно якісно. Ну, на жаль, це X-фактор, проти якого ти нічого не можеш наразі зробити. І FURIA покидає півфінал, падає в сітку третю, в матч за третє місце. Отак. До речі, відмічаю, що 32-30 за ентрі кілами. Все-таки. Були шанси FURIA, вони просто на трейні, оце цікава історія. 13-7, але виграли не ті, в кого 13 і в кого 7. Ось, тому така ситуація, бачимо, що 0,63 від Фолена за все best of 3, а від молодого вже не було цієї надзвичайної гри, яку він показав в минулому матчі. Але, ну, звісно, FURIA мають бути задоволені таким виступом, тому що для них на першому ж турнірі вийти у півфінал і ще досі сподіватися на третє місце, це дуже-дуже добре. Підняли собі рейтинг Вальви, щось навчилися, щось трошечки, як команда, підросли, синергію якусь підключили, і виглядає це дуже перспективно. Хочеться їх би хотів... Так, я знову забув, чи будуть вони на Далласі? Здається, не будуть. Будуть, все-таки будуть. На Далласі я від них через це багато не очікую, але на мейджорі хотілося б побачити їх, що вони продемонстрували щось цікаве. Ну, така ситуація. FURIA падають в сітку третього шансу, другого шансу, де зіграють з Aurora. Тут багато не скажеш. Best of 3 матч буде, давно ці команди не грали, майже рік між собою. Я хочу, щоб виграли FURIA, вони будуть пікати Train, вони виграють цю мапу. Я думаю, що Aurora в будь-якому випадку забирає Ancient, а FURIA у відповідь може забанити буквально все, що вона захоче. В даному випадку це, напевно, буде або Anubis, або Mirage. І тоді Aurora має пікати або Mirage, або Dust 2. Інших варіантів я для неї не бачу. Тому у FURIA є певна перевага, є повна відсутність тиску, і вони, напевно, не так поспішають, як Aurora у Dallas. До речі, що цікаво, давайте глянемо.
А кому реально треба більше поспішати в Даллас? В Dallas Matches. Де? А в них на один час. Вони все-таки під них підкоригували. В них на один час матч. Ну, не так важливо, бо було б смішно, якби ще це якось впливало. Тому я очікую, що FURIA забере, можливо, навіть 2-0, бо все-таки вже Aurora свої цілі на цей турнір не виконала. Або, ну, може, ще цілі є, але не настільки все в них добре. Мені здається, що не мають вони сильно бути задоволені своїм виступом на цьому турнірі, особливо враховуючи, що вони програли не Наві, а Астраліс у півфіналі. Ну і фінал у нас Астраліс Spirit. Команди грають доволі часто між собою. Двічі вже було у цьому році, один раз на цьому турнірі. Я хотів би, щоб Астраліс виграли, але в це практично неможливо повірити. І перш за все ми це бачимо по цьому матчу 2-0. Spirit тоді закрили. Не буде в нас Інферно, не буде Анубісу. Тому, ну, ми то можемо уявити, що Астраліс умовно забирають мапу Train, наприклад, або мапу Ancient, теоретично. Але я не вірю в їхню перемогу. Звісно, я за них буду максимально вболівати, але Spirit 100% сильніші на Дасті, 100% сильніші на Міражі. На мапі Нюк хай буде 50 на 50, на Трейні 50 на 50 і на Ancient 50 на 50. Немає жодної мапи, де є очевидна якась перевага Астраліс. Можливо, за вінрейтом тут Ancient типу переважає, але ми бачили цей Ancient буквально декілька днів тому. І Астраліс, о, де воно? Астраліс 5 раундів взяли в атаці і 0 в захисті. 13-5 і впевнена перемога під Spirit. Тому найбільш ймовірно, все-таки Spirit здобудуть перемогу собі на цьому турнірі і закінчиться все так. Ось така ситуація. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Дуже, от реально дуже важливо. Навіть на таких напівшвидких, напівпрофесійних відосах дуже важливо, щоб ви ставили лайки. Любіть Counter-Strike. Па-па.